Вітаю, шановні глядачі! Ви потрапили на канал Prime Bonnie Cat. і це перше відео на цьому каналі, тому ж розпочали. Так, Сьогодні буде проходження гри Bioshock Перший раз запускаю цю гру, тому Думаю буде цікаво подивитись вам на мою реакцію.

Все авиакатастрофа. Не знаю яка була графіка у, у звичайному біошоті, бо це гра 2007 року. Але це ж ремейстер. Тож. І... Випустіть мене. No Ну, kings, only men. Like me. Ryan. Так, кстати, кого по очереди включаете? Трьом сюди заходить, у нас більше вибору немає. До речі, дякую людям, які зробили українізатор для цієї гри тому ссылка на українізатор буде в описі. Якщо хтось ще не грав, не знаю, може я один. i am andrew ryan and i'm here to ask you a question. is a man not entitled to the sweat of his brow? no, says the man in washington. it belongs to the poor. no, says the man in the vatican. it belongs to God. no says the man in moscow it belongs to everyone i rejected those answers instead i chose something different i chose the impossible i chose Rapture. Mm. Yeah, I city where the artist would not be the censor where the scientist Bound by any morality, where the great would not be constrained by the small. With the sweat of your brow, you can't get a Buddhist thought Цікаво, просимо до захвату. Відкрити вагонь, бо вика стати плазмі. Завантаження. Наверно более ч. Ну <laughs> тан вот самка. Угу. Треба тікати. Так, і що? О, рація. Я не знаю, як ти вижив у кові але я взагалі не люблю там задавати питання приводом. Я Атлас, і моє завдання зберегти тобі життя. А тепер вперед, нам потрібно піднятися вище. Ага, до цієї курви. Дякую, друже. Якщо у вас був мешканець захвату, ви будете відроджені в останній камері, яку ви відвідали. У вас буде встановлено невелика кількість здоров'я і принаймні трохи Крут Круткамери працюють автоматично. Немає необхідності використовувати або активовувати їх. По Сохранялка. Окей. Так. Тихо, тихо. Опа. Опа. Це зброя, На! что Тихо, тихо, тихо. Ага, Що це целый нас весны. Мені не подобається, хто цим говорить. Шоколадка з'їсти. Що це у нас пошта? Це не працює крово. Не працює. Он тролл це швидко бігати. Привик на шефті, все. Традний напій. і наша ти це зробив. Спокійно, твій генетичний ход зараз переповнюється, тому стій не вирушився, все буде добре. На Ці рибки такий вигляд, немов її ще від, не Видавили хвостик. Так а я щось читати не вмію. Цікаво у нього все зло, хоч трохи Адам. Ханту у масі котика. Прикольно. Дивись, містер Бук не бо це Янгол. Я бачу світло з його живота. Чекай, він ще дихає. Все, все добре. Стане Янгол. Вою все гаразд, хлопче, коли приймаєш пузміт вперше. Це зби, збиває з них, але зате насамперед. Опа. Поняв. Цікаво. Ага. Так. Тиха, незручно. Я понял. Капец, я все вытратил. Так, куда нам тратить? Opa niech Nie, gdzie oszuka te вагонта. Поміся се респект. Серіж, потім давай удари на 1 2. Пам'ятай, удар на 1 2. Все. Что же нам сюда? Так, похилиться. <звук> Здорово! Чи що? Класно, під, під час катастрофи якоїсь підніматися ліфтом. Послухай мене, у мене родина, мені потрібно витягти їх звідси. Але мутанти відрізали їх від мене. Якщо зумієш вишукати їх у дарунках Нептуна, тоді можна. Я знаю, як зараз ти, мабуть, відчуєш себе найчаснішою. Людини у світі, але ти моя єдина надія на те, щоб знову побачити дружину та дитину. Відправляйся у дарунки Нептуна. Знайди там мою родину, благаю. Нове завдання. Відправляйся у дарунки Нептуна. О, тут хтось. На! На! На о. Револют чандве. Ми зміщили нашу мене тіло. Ми не можемо цьому протистояти. Краще друзі вбивали один одного. Дітей душили в полисті. Це місто збожеволіло. My... Am... Oh, там хтось там я пока не пьедем, что там девчачьи вот там эти. И все так чудово идут кто-нибудь захочет. тут больше ничего. Патроны, uh. uh. шоколадка. Uh. Oh. Oh. У нас є револьвер. Доллары 7 баксів підняли. Взяти револьвер. С накуля. Так, тут вже У нас ничего немає. Суперміна, що водій матант або його електрозарядом Опа! Перша очивка. На, да. На. Шекату деньги. О, горілочка. Те ще треба. Оп. П'ята євро, долара, запис натисніте. Діана Маклінток. Ще один верик, ще одна ніч на самоті. Я тут, а ти в гефесті. Фесті працюєш, як я сумую. Бано Аркадія, вино Аркадія. Виноградна горілка. Опа, нормас. Так, тепер пішли. Так, не заважай слухати запис. Бережний, будь ласка, зброю О, це то дівчинка. По голові шприцом їбався. Вона тепер одна із сестер, що хтось пішов про твою вчеріну дівчинку монстру. Ти що ти вважав добром і злом там на поверхні. Тут у захваті немає жодного змісту. Ці сестрички носії адамографічні матеріали, на якому тримається все у захваті. Всі його бажають, всім він необхідний. Тихо, тихо, тихо. Опа. Все, жопа тебе, чувак. На. А ну, а ну, все. До свидания. На. Скейки кетчупов. Так. Ану, великий татусь. Вона збирає. Вона? А, вона збирає Адам. Я думав, це татусь, вона збирає. Прикольно. Це у нас збереження, На-на. Махач. Бляха, да это и пистолет. О, ну. Опа, минус. Чего не моем? Нічого нема. Деньги. Деньги гайнюк. Ого, його можна вбити вообще. Школа. Крут камера. Так. Да. Там сюда медикал павильон. Не то. Ага. Тривога он вімкнула. Нифига. Максим. Курва. Ничего себе. Повідрадились в камер. Угу. Открытие двері, добре. Ладно. На... А де пулі? О, револьвер, одна, дякую. О, куля ще одна. Ммм, по одній штуці, Класно. Опа, так, хілка. Так, о, кули. Куда нам треба? А, нам треба туда. Гоу, гоу, гоу. До речи. Что у нас там за досягнення было? Хоп. і не на мій інзеватор. Чудово! У нас ще залишились дофігище досягнень хоп, зрозуміло. Оп. Ти в пасті треба спробувати відкритий вхід. Ану, ти сюди. Це мені, друже, які мерзотники тебе відправили. Можека листь цей ру. захват це тобі не. Затонули корови, які можна грабувати. А Ендрю Рай не... Не наївна дівчинка, яку уряд можна вести навколо пальця. На цьому все. Буквай або до побачення. Так, але. Ну йдіть сюди, покатьки. тікаєм чекаємо, чекаємо. Є. ми втекли. Переглянути поточне завдання або мапу. Також отримати підказку, якщо ви не знаєте, що робити. До речі, це перше проходження. Далі я запилю відосики щодо отримання кожного досягнення. Ось, наприклад. Хоп! Отримали. Що ми отримали? Successfully complete the welcome to the Raptor Level. Отлічно. Сняв з Андрій Райан. Кривами we королевим заходу. Він здоровий. Тепер шукай доступ до аварійного віку. Oh, що ж, думаю, перша серія на цьому можна закінчити. Тому... Кому цікаво, дивіться далі. Дякую за перегляд той, хто дивився цей відео. До нових зустрічей!